Сьогодні зранку в службу порятунку надійшло повідомлення від водія вантажного автомобіля, який, намагаючись подолати слизьку ділянку дороги у Рівному на вулиці Ботанічній, з'їхав у кювет. Колеса вантажівки потрапили у замерзлу багнюку. Самостійно виїхати на узбіччя водій не зміг, тому його відбуксовували рятувальники. Ожеледиця стала причиною дорожньо-транспортної пригоди у Рівному. Через слизьку дорогу на вулиці Соломії Крушельницької водій легковика не впорався з керуванням і машину занесло у ліхтарний стовп. Загалом за шосте-сьоме січня інспектори зафіксували понад сімдесят порушень правил дорожнього руху. одинадцять водіїв керували у стані алкогольного сп'яніння. А на вулиці Мельника зранку восьмого січня на автостоянці загорівся автомобіль. Вогонь знищив моторний відсік та пошкодив капот, передню панель, лобове скло та акумуляторну батарею. Але вогнеборці швидко локалізували займання і вибуху баку пального вдалося уникнути. У ніч на Різдво у Рівному горіла прибудова кафе «Парк», де знаходиться мангал. За попередньою версією, причиною займання було коротке замикання електромережі. На місце пригоди прибули три пожежні машини, втім вогонь все ж встиг пошкодити частину перекриття. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Ще дві пожежі сталися в Корецькому та Володимирецькому районах. Там вогонь знищив дах житлових будинків. Ірина Михалевич, інформаційна програма «День».